Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Київському метрополітену завтра виповнюється 65. 6 листопада 1960 року у столиці відкрили перших 5 станцій. Сьогодні ж їх 52. Ще дві будують. Як раніше заявляв мер столиці Кличко, наступного року начебто мають запрацювати щонайменше одна нова станція у напрямку масиву Виноградар. Правда, дату відкриття вже багато разів відкладали і постійно збільшували вартість добудови. За увесь час роботи столична підземка зупиняла лише двічі. Під час Революції Гідності її спинила команда Януковича, вдруге через пандемію Ковіду. Від початку повномасштабної війни метрополітен перевозив пасажирів безкоштовно, а ще підземка стала найбільшим укриттям для киян. Зараз наш кореспондент Даніїл Самсонов перебуває на одній зі станцій столичного метро і приєднується до нас наживо. Отже, Даниїле, вітаю, чекаємо подробиць про історію київського метрополітену.
Вітаю, Петра. Власне, я не відкрию секрету, що київський метрополітен є найпопулярнішим транспортом не тільки для киян, але й для гостей столиці. Щодня ним користуються приблизно 800 тисяч людей. Для них це абсолютно вже щось звичне, рутина. Але інша справа була 65 років тому. Перші пасажири йшли туди як до музею. Це була дивина, щось зовсім нове для киян. І люди йшли сюди справді до музею, бо і станції скидалися на палаци, бо оздоблені вони дорогим мармуром, гранітом, пано з металу і кераміки. Власне, саме такою є станція метро «Університет», де саме зараз ми перебуваємо. Її відкрили якраз у 65-му році. Тоді ж, нагадаю, відкрили станцію метро «Хрещатик», Вокзальну, найглибшу станцію метро у світі «Арсенальну», а також станцію метро «Дніпро». Власне, інтер'єри київського метрополітену відзначали неодноразово іноземці. Нагадаю, чого лише вартує станція метро «Золоті ворота», яку визнали однією з найгарніших у світі. Сьогодні ми поспілкувалися з пасажирами і спитали у них, чому вони не уявляють життя у Києві без метрополітену.
Місто велике і метро – це найзручніший транспорт. 2 хвилини між станціями, а тролейбусом це може 4, навіть 6.
Ну, по-перше, це на даний момент це укриття. А по-друге, це якби дуже зручно, це мобільність.
Це зручно, тому що це гнучкість. Ти сядеш і доїдеш спокійненько, розраховуючи час на роботу або куди тобі потрібно. Моя бабуся в 60-х роках, на початку 60-х років переїхала до Києва, і вона якраз застала початок, коли відкривався метрополітен. Для них, звісно, було це так вау.
В усі часи метрополітен чітко працює як годинник. Навіть зараз, під час важких нічних атак, рух поїздів починається вчасно. Самі співробітники розповідають, що жорсткішою дисципліна буває хіба лише в армії. Тут працює над цим величезна команда, лише, до речі, це кілька тисяч людей, лише машиністів понад 4 сотні. У години пік на лініях одного моменту працюють 2 сотні машиністів.
Через повномасштабну війну брак фінансування проблем тут не поменшало. Нагадаю, що 80% потягів ще радянського виробництва, більшість із них зношені. На жаль, через брак людей навіть доводилося збільшувати інтервали між потягами. Так само столичні чиновники дуже часто дискутують, чи варто і коли варто піднімати вартість проїзду. Нагадаю, її не піднімали ще з 2018 року. Сьогодні вона становить 8 гривень, хоча собівартість складає більш ніж 30 гривень. Від перших днів повномасштабної війни київський метрополітен став головним укриттям для киян. У моменти масованих атак до нього спускаються від 30 до 50 тисяч людей. Люди йдуть цілими сім'ями зі своїми тваринами. Люди тут влаштовують цілі ком'юніті. Сьогодні ми поспілкувалися із киянкою, яка 3,5 роки щоразу у разі небезпеки спускається до метро. Розповідає, її звати, до речі, Олександра Гринь. Вона завжди документує своє перебування у метрополітені, готує серію світлин і розповідає, що одного разу це справді її врятувало від небезпеки, яка була геть поряд.
22 на 23 рік, 31 грудня, був приліт біля нашого університету, там, де я мешкаю, це станція метро «Виставковий центр». Це було зовсім неподалік метро, і в мене було відчуття, що стіни складуться, і це було навіть в метро, бо в нашому будинку повилітало скло в аптеці, нова пошта, стеля впала. Тобто я вважаю, що особливо для моєї психіки, як мінімум, це було дуже адекватно спуститися в метро.
Ну і більше про те, як працює метрополітен під час повномасштабної війни, ми сьогодні наживо запитаємо в Оксани Никифорук, керівниці прес-служби Київського метрополітену. Я вас вітаю. Знаю про те, що ще років 5 тому жінкам було зась працювати машиністками. Через брак людей нарешті цю норму скасували. Зрештою, чи є жінки-машиністки в київському метрополітені?
Так, сьогодні в Київському метрополітені, а точніше цього літа, розпочала роботу перша жінка-машиністка. Вона працює у нас на синій лінії. В неї це все дуже класно вдається. Хочу сказати, що вона була одна з успішних учениць взагалі технічної школи. Також розкажу, що стажується ще одна жінка-машиністка. І ось у нас почався осінній набір на курси машиністів. У нас там навчається ще одна студентка. Хто ще міркує і хоче потрапити, можливо, до нас на курси машиністів, навесні запрошуємо, будемо оголошувати набір.
Цього літа факти розповідали про те, що в київський метрополітен намагається дозволити, щоб пасажири їздили ним із собаками. За це навіть дуже позитивно проголосували кияни, але це питання застигло. То чи є перспектива, чи дозволять пасажирам їздити із собаками?
Так, хочу сказати, що насправді опитування набрало колосальні більше ніж 100 тисяч взагалі охочих, проголосували, поділилися своєю думкою. Це питання дуже важливе і водночас складне, тому що у нас дуже багато ескалаторів, станцій глибокі. Зараз це питання опрацьовується на рівні юридичному і сподіваюся, що найближчим часом ми анонсуємо наші пробні перевезення пасажирів з тваринами.
Справді ця історія дуже актуальна, тому що, здається, щонайменше ми знаємо, багато тисяч пасажирів спускаються під час атак, а тварини, здається, навіть 200 нараховувалися.
Так, дійсно, до нас приходять на укриття люди з собаками, котами, з папугами, навіть з ящірками. І дійсно питання перевезення також потребує доопрацювання, але обов'язково з урахуванням усіх безпекових норм, бо це безпека не тільки пасажирів, які подорожують з тваринами, а й безпека пасажирів, які просто подорожують.
Дякую. Це була Оксана Никифорук, керівниця прес-служби Київського метрополітену. А ми спілкувалися про нашу столичну підземку, якій завтра виповнюється 65. На цю хвилину у нас все. Петре.
Ну що ж, дякую за таку чудову детальну розповідь.
Я вітаю вас. Ми відкриваємо серію розмовних студій. До 6-ї вечора у нас буде багато цікавих гостей, актуальних тем, звичайно, останні зведення з фронту. Але почнемо ми сьогодні з події, яка точно не загубиться в інформаційних стрічках у киян. 6 листопада, 65 років тому, рівно у Києві відкрили першу гілку метро. Це була Святошино-Броварська лінія. Завдовжки вона була тоді всього 5 кілометрів і налічувала 5 станцій від Вокзальної до Дніпра. Це Вокзальна, Хрещатик, Арсенальна, Університет і Дніпро. Сьогодні це наша улюблена червона гілка метро. Від початку Великої війни, кияни це добре знають, метро перестало бути для жителів столиці лише засобом пересування. Воно стало засобом фізичного виживання. Щоночі у метро ночують тисячі людей, ну а тоді, коли у Києві тривога, обстріли чи удари росіян, там спускаються в підземку люди просто, щоб переночувати зі своїми дітями і щоб перечекати сигнали повітряної тривоги, щоб перечекати удари, які ворог робить перед Києвом. Як нині змінилася робота метро, говоримо з начальницею станції Звіринецька Аліною Білус. Пане Аліно, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Аліно, розкажіть, будь ласка, як змінилася ваша робота після початку Великої війни?
Ну, наша робота змінилася повністю, тому що ми перестали бути тільки транспортом, ми стали і укриттям для людей. Тому ми працюємо зараз 24/7 для наших пасажирів, щоб їх можливо було зручно для них і комфортно розмістити на станціях, та вони перебували в безпеці поряд з нами.
А ви можете згадати свій перший робочий день от в 24-го року, коли почалася Велика війна?
Так, звичайно, в перший день, коли я вже дізналася, що почалось повномасштабне вторгнення, я зібрала свої речі, якісь мінімальні, і прийшла на роботу. Тобто в мене не було навіть думки десь поїхати. Я знала, що буде багато людей, що вони потребуватимуть допомоги, і зразу поїхала на роботу.
Я так розумію, що сьогодні спускаються люди під час повітряних тривог і не тільки під час повітряних тривог. Є дуже багато киян, які спускаються в будь-якому разі в метро, тому що вони хочуть спокійно спати і вранці з здоровою головою піти на роботу. Я так розумію, люди спускаються з дітьми, з карематами. Як змінилися їхні потреби? Що вони просять? Як ви їм допомагаєте? Як взагалі це все відбувається? Можете розказати? Тому що, я думаю, багато цікаво буде українцям послухати, як це все відбувається в київському метро, коли йдуть страшні обстріли.
Так, звичайно, люди у нас зараз перебувають не тільки під час повітряних тривог. Ми працюємо як укриття цілодобово. Тому люди у нас приходять з вечора, ще немає повітряної тривоги, можливо, її не буде, але вони вже в нас зі своїми речима, з карематами. Тобто зараз вони вже максимально переживають більше за себе, тобто вони хочуть зручно розміститися, то приносять свої десь речі, свої пледи, але вони можуть скористатися нашими, тобто вони можуть звернутися до чергового персоналу, і ми їм надамо також пледи, десь матраци, якщо вони будуть цього потребувати. Тобто з любим питанням вони можуть до нас підійти, так, звернутися, і ми, звичайно, їм допоможемо.
Звернутися до вас, правильно? Пані Аліно, ви знаєте, я коли бачу ці фотографії з київського метро, людей дуже багато, дуже багато дітей. Люди приходять зі своїми собаками, з котами. Буває таке, що місця комусь не вистачає?
Ні, у нас такого ще не було, що ми когось, можливо, чи не пустили, чи нам не хватило місця. Ми відкриті завжди і абсолютно для всіх людей, не дивлячись, з тваринами вони чи просто самі. Тобто ми відкриті для абсолютно всіх.
За чим вам особисто найважче спостерігати в ці такі дуже тривожні і драматичні моменти, коли люди збираються в метро? Як ви особисто все це сприймаєте?
Ну, для мене особисто найважче, напевно, це те, що у нас дуже багато дітей. Для мене все-таки діти мають бути в себе вдома, в постілі, з спокоєм спати, а вони вимушені все-таки кожну майже ніч ночувати у нас в метро. Тому найважче для мене це, звичайно, це бачити дітей.
Це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, коли ви не на зміні, ви самі спускаєтеся в метро, де ви пересиджуєте ці страшні ночі і обстріли?
Ну, я проживаю не поряд з метром, але, звичайно, якщо є загроза, то я спускаюся в укриття біля будинку, тому що все-таки це моє життя і я за нього відповідальна.
Пані Аліно, я вам дуже дякую і дякую взагалі всім працівникам метрополітену, які допомагають киянам і гостям міста пересиджувати і ночувати в метро. В принципі, метро стало тепер таким нашим великим захистом для киян. Я нагадаю, що у нас в ефірі була начальниця станції, Київської станції метрополітену Звіринецька Аліна Білоус. Дякую вам.